Щорічно у третю суботу травня в усіх країнах Європейського Союзу відзначають День Європи. Офіційно прийнято відзначати це свято і в Україні, як країні, що прагне до євроінтеграції. Урочистості з нагоди Дня Європи пройшли у численних містах. В Радехові свої думки про Україну як європейську державу висловлювали учні, учасники шкільних євроклубів, адже саме тут молодь має змогу краще ознайомитися із принципами та цінностями європейського суспільства.
Євроклуби у нас діють з 2008 року. Вони діють при всіх середніх школах району. Тобто у нас є 18 середніх шкіл в районі і при кожному діє Євроклуб. Зараз вони працюють у формі гуртків і засідання проходить кожного тижня. Їхня мета не тільки вивчати Європу, тобто ми повинні знати, не просто прагнути Європу, ми повинні знати цю Європу, ми повинні знати, до чого ми йдемо, що нам це дасть.
Україна – єдина держава не член ЄС, у якій на державному рівні відзначається День Європи. Це покликано не лише наблизити українців до європейських стандартів життя, а й ознайомити молодь із цінностями та традиціями країн Євросоюзу. Учасники Євроклубу, учні Радехівської загальноосвітньої школи номер 1, знають про європейські стандарти вже із власного досвіду, адже вже кілька разів їм вдалося побувати на навчальних поїздках у Польщі. Для спільної дискусії завітали до учнів міський голова Радехова Степан Коханчук та голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калета.
А перш за все, от, треба нам всім розуміти, що Європа, перш за все, це і виконання і дотримання законів. Так? А друге, це вже є зміна десь менталітету, високі соціальні стандарти і все решта. Як ми бачимо, Зоряна Василівна правильно сказала, ми десь прагнемо однозначно до високих соціальних стандартів, коли б всі отримували заробітну плату там 2, 3, 4 тисячі євро, так? Не переживали, де учень школи цілий день пропадає, тому що учні в школі, як ви вже бачили навіть на прикладі Польщі, зайняті цілий день від зранку до вечора. А з другого боку, ми маємо в Європі передавати нашу духовність все ж таки. Повірте, я багато їздив по Європі в свій час, і вони десь втратили оцей момент, не зберегли духовність. Це і Німеччина, і Франція, і та сама Польща. Вони нам навіть так білою заздрістю десь там завидують, що в них немає тих традицій, традицій духовних, традицій національних, які в нас є збережені і в нас розвиваються.
Звернувся до присутніх міський голова Радехова Степан Коханчук.
От я вже радий з того, що частина з вас вже будує майбутнє. Тобто вам говорити про матеріальні стандарти зараз, напевно, і не дуже доречно.
Саме більше, чого ви потребуєте, це волі, правда? Ви хочете бути незалежними, ви хочете робити те, що вам подобається. І, власне, що вам генерувати ці ідеї і доносити до нас.
Серед проблем, що цікавили учнів, численні соціальні питання, вирішення яких є першочерговими у побудові справжнього європейського міста. Це ремонт автошляхів, відновлення та встановлення спортивних майданчиків, реформування освіти та інше. На кожне із своїх запитань учні отримали вичерпні та ґрунтовні відповіді.
Чи є можливість такого саме обміну між студентами, між школярами, наприклад, щоб ми поїхали до них, а вони приїхали до нас? Це можливо це взагалі реалізувати, якби ми таке пробували?
Завжди можна на щось прекрасне знайти кошти. Потрібно написати програму ту ж саму, щоб депутати затвердили. І повірте, теперішній склад депутатів міської ради є такий, що коли ми говоримо і обговорюємо різні пропозиції от від молодіжного союзу, від спортивних клубів, завжди я бачу, що ми йдемо, ну, виходить нам йти на зустріч. Пробуйте, я кажу, пропонуйте, і тоді побачимо, чи нам вийде.
Свій діалог про європейське майбутнє України міський голова Радехова Степан Коханчук та голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита продовжили із учнями другої Радехівської загальноосвітньої школи. Школярі презентували свої здобутки та напрацювання у роботі Євроклубу та продемонстрували численні тематичні виставки.
Καλημέρα.
Good day.
Buongiorno.
Guten Tag.
Bonjour. Dzień dobry. Hyvää päivää. Поздравления. Годак.
Звернулися до учнів голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита та міський голова Радехова Степан Коханчук.
Але вразило, що в другій школі такий насичений великий матеріал, такі знання про Європу дуже вражає, направду. Значить, ви десь вчитеся, ви десь прагнете знань, ви десь хочете знати, як є там.
Ми бачимо, що ви вивчаєте Європу і про Європу знаєте все. Тобто людину європейця ви знаєте, який він є. Ми надіємося, що він сидить тут в нас в залі. Тобто ви і є ці європейці, які живуть по тих цінностях, по яких має жити нормальна людина. Ми, в свою чергу, як влада з Тарасом Васильовичем, хочемо теж збудувати в нас європейське місто, європейський район, мати ті стандарти, як має Європа.
Ну, можливо, не все нам вдається, але маємо величезну надію, що серед вас є оці генератори цих ідей, де ці ідеї нагромаджуються, і потім вони будуть доноситись до нас.
Очільники міста та району вислухали пропозиції учнів та відповіли на усі їхні запитання.
На мою думку, в Радехові потрібно поставити нові смітники. Ну, тому що люди якось, ну, вони більше кидають де попало те сміття, смітники, не тягне їх до смітників.
Насправді у нас немає культури викидання сміття, насправді ми не сортуємо сміття, і насправді у нас з тим багато проблем. І якщо ми будемо європейцями, чи верніше себе вважаємо європейцями, то ми повинні почати от з того, що Тарас Васильович сказав, не кидати папірчик на землю, а кинути його в смітничок.
Наш парк, він вже там качелі всякі, вони вже зламані, мені здається, що треба більше для дітей щось зробити.
Якщо ви знаєте, на вулиці Сонячній біля третього садочка ми вже встановили дитячий майданчик. Один дитячий майданчик. Цього року у нас їх заплановано поставити 4, плюс відремонтувати цей, що є у парку.
Свої думки про євроінтеграцію України висловив і директор Радехівської загальноосвітньої школи номер 2.
Я би сказав, що ми вертаємося в Європу. Бо коли на теренах Європи існувала велика імперія Карла Великого, то на східних теренах Європи формувалася потужна держава, яка назвалася Київська Русь. І кожен король, імператор європейський хотів породичатися, то ми вчимося в Європі, Європа, можливо, вчиться в нас, і спільними зусиллями ми дійсно збудуємо такий дім, в якому не буде нам соромно жити.
Цей день свої думки про європейське майбутнє України висловили і учні Радехівської спеціалізованої середньої школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Вони поділилися своїми численними напрацюваннями, адже саме цей шкільний євроклуб виник у нашому районі першим ще у 2005 році. Серед питань, що прозвучали за круглим столом, проблеми найрізноманітніших галузей, зокрема пропозиція щодо розвитку промисловості у нашому місті.
Це дасть поштовх нашій економіці. І тоді всі ті проекти, які тут обговорювали, стануть дійсно реальними.
На сьогоднішній день все ж таки Леоні взяла циркуль, намалювала 30 кілометрів радіус навколо Радехова і сказала, що нам треба трудових ресурсів 7 тисяч робочих місць. Вони подивилися, що вони забезпечать наш регіон, такий ресурс великий. То вони хочуть збудувати менший завод на 2000 робочих місць, то в першу чергу це буде в Радехові. Так. Через то ми земельну ділянку зараз зарезервували, так, Степан Петрович, ніхто на неї так і не виділяється, так, це є табу таке.
Нікому ми її не віддаємо.
Чекаємо на великого інвестора. Ми йому зобов'язані створити умови. Вони ж не приходять просто так. Вони приходять зі своїми умовами. Вони кажуть, забезпечте нас там. І свої вимоги, наприклад, щоб була підведена каналізація, щоб була підведена вода, щоб було де джерело електроенергії.
Прозвучала і цікава пропозиція щодо переробки жому для отримання біогазу.
І в нас є ідея так на мільйон гривень, що переробляти його на газ і органічні добрива.
Частину жому переробляють на сухий, сушать, і є попит, є дуже шалений попит з боку Європи.
Також учні ділилися своїми думками щодо європейських цінностей.
Ми маємо зберегти свої цінності, свою певну ідентичність. От, і маємо то розвивати. І, наприклад, щоб розвивати культуру, треба проводити різні виставки.
Все має бути об'єднано і, ну, не треба як то, ставити себе вище, абсолютно, ну, в Європі, так якщо замітити, то там абсолютно ніхто не ставить себе вище когось, там ніхто не зважає, в чому ти вдягнутий. Всі з гарним настроєм і один до одного дуже добре ставляться.
Спільні дискусії відбулися і у Павлівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Разом із головою Радехівської райдержадміністрації Тарасом Калитою сюди завітала голова Радехівської районної ради Марія Климочко.
Нам би в першу чергу, як очільникам району, хотілося почути вашу думку. Щоб наша країна дійсно була цивілізованою європейською державою, то ми всі маємо про це подумати разом з вами. Але оскільки ви, молоді люди, значно креативніші, ніж старше покоління, бо ми вже так трошки, може, консервативні, ми дуже обережно підходимо до вирішення тих чи інших питань, думаємо, а чи це можна, чи це не можна. Ви більш імпульсивніші і креативніші. І ви можете, власне, підказати, в якому напрямку треба рухатися, щоб покращити рівень життя в Україні.
Серед питань, що порушили учні, екологічні проблеми, питання ремонту автошляхів, реконструкції шкільного спортзалу, зайнятість учнів післяурочний час.
Чи задіяна молодь? Я розумію, що в школі є певна система заходів, так продумано, різні свята ви відзначаєте. І, ну, знаю, що в Павлівській школі це на дуже хорошому рівні.
Раз на місяць проводиться також репарійний, тобто один день літнього табору. Ми там розказуємо дітям про Бога і граємо різні ігри, заохочуємо їх.
Підтримує Радехівський район і дружні зв'язки із Польщею, зокрема із містом Воля Стальова.
Є домовленості про обмін на навчання, так, наші випускники вже навчалися.
Звернувся до учнів Павлівський сільський голова Василь Карплюк.
Також активну участь приймайте у благоустрої свого села, парк, територія школи. Якщо буде необхідність прибирання лісосмуги, я буду до вас звертався, трошки екзамени закінчаться, буде якраз у вас практика.
Учасники шкільного євроклубу презентували свої напрацювання, а також розповіли про цьогорічний обласний форум євроклубів, на якому їм вдалося побувати.
В суботу, 21 травня, ми пройшли відбір на обласний форум євроклубів, і ми були запрошені для участі у місті Самбір у 10-му обласному фестивалі євроклубів Львівщини.
Були оригамі, робили всякі різні, от прапор ЄС робили з оригамі діти. Були вироби зі соломи. Було дуже цікаво дивитися на танці і на представлення країн.
Саме у Павлівській школі діє єдина в районі спеціально облаштована єврокімната, де зібрано інформацію про історію, традиції та цінності країн Євросоюзу. Адже можливість переймати та застосовувати у нас європейську практику і є шляхом підвищення соціальних стандартів.